Дивись, та Менендес тут цілу армію заховав, твою мать.
База в двох кілометрах на південь, серед руїн храму. Здається, вони готуються до відправки.
Скільки зараз послідовників у Кордес Ді? Десь з мільярд?
Хе, скоріше два мільярда. І ні один з них не повірить, що їх лідер терорист. Вони вважають Менендеса месією.
Кордес Ді чекає жахливе розчарування.
Час дізнатися, що тут ховає Менендес. Харпер, ти готовий?
Потрібно зберігати швидкість при розмаху. Не хочеться зірватись. Поверхня трохи нерівна, сильніше прижимає на рычаг.
Поки все добре.
Добре, піде. Твоя черга.
Ще раз. Поїхали. Дідько.
Ріж! Все в порядку.
Порядок. Завдяки тобі.
Прямо двері навстіж. Їх тут ледве більше мінімального розрахунку. Легше легшого крошка.
Не варто недооцінювати Рауля Менендеса.
Його послідовники, мабуть, так і робили. До речі, а що означає Кордес Ді?
Це латинь, день серця, або якась херня схожа на це.
Менендес хоче, щоб його послідовники так і думали. Повір мені, це не так. Кросбі, вирушай.